Подзвонив мені сьогодні клієнт, якому ми міняли дах на його будинку декілька років назад. І каже: "Володя, є шторм трапився великий, до речі, величезний, просто Арлінгтон Хайтс, Проспект Хайтс, Мортон Гроув, Палатайн, північні suburb и, до Баффало Гроув самого дійшов. І каже: "Володя, я хочу поміняти ринви, тобто gutters, downspouts, fascia і soffit на будинку. Чи можна зробити claim на це?" І я йому кажу: "Знаєте що? І от вам чесна відповідь для вас всіх. Відповідь так, але дивіться, у вас є deductible на вашому insurance policy, 2000 доларів в його випадку, майже 2000, 1900 з чимось там. Gutters и коштують, скажімо, 3000 доларів, downspouts 1000 доларів, там ще деякі метали на будинку, все разом буде 4 до 5 тисяч доларів. Мінус 2000 доларів deductible, і у вас виходить 3000 доларів доходу. Чи хочете ви робити claim заради 3000 доларів? Відповідь ні. Страхова компанія завжди буде намагатися знайти способи, щоб отримати ті гроші назад. І ви не знаєте, отримати дах 25-30 тисяч доларів від страхової компанії — це одне. Тому що тоді ви міняєте страхівку і все. Але міняти страхову компанію, робити це все джамбо-мамбо, заради того, щоб ви поставили собі в кишеню, скажімо, 2 тисячі доларів чи 3 тисячі доларів, зазвичай ми рекомендуємо цього не робити. Я йому сказав: "Слухай, ми з радістю тобі це зробимо, якщо ти хочеш, але, будь ласка, треба буде тобі підписати бумажку, що я тобі сказав, що ми цього не рекомендуємо, щоб потім не було, що Володя поганий, Володя порекомендував, а тепер у мене проблеми". Тому будьте уважні, кого ви слухаєте поради, не завжди що краще нам, тому що я з тої поради нічого не зробив, розумієте? Але клієнт зацінив це, каже: "Дуже дякую". Окей? І напевно, що ми будемо то робити retail, я не знаю, побачимо. Окей? Будьте уважні, кого ви слухаєте пораду.